З радістю вітаю вас українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі. Та нині Христос Воскрес із мертвих первісток серед покійних, говорить святий апостол Павло, яке це радісне благовістя, яка це велика подія, Христос Воскрес і смертю смерть подолав, і з цим благовістям життя, і ми раді завітати до вас і принести вам Слово щастя. Помолимось, щоб Господь поблагословив це Слово в наших серцях, Господи Боже наш! Сердечно дякуємо Тобі за радість Твого світлого Воскресіння, за радість життя і тепер благаємо Тебе, щоб силою Свого Воскресіння Ти овіяв і наші серця та поблагословив Це радіо благовістя в наших серцях і в серцях наших милих слухачів. Дай щоб Євангелія Твоя, Євангелія Спасіння і Євангелія вічного життя. досягнула serdeć наших милих сукачив. Błagajmy Тебе w imię, Воскресло Спасителя и Господа Gospoda Исуса Христа. Амин. Amin. Друзі, у радісний день світлого Христового Воскресіння вітаємо вас Привітом радости, правдивої, привітом перемоги! Христос Воскрес! Воскресіння Христове є не тільки найвеличніше свято, але воно є найбільшою і найважливішою подією в усій історії людства, воно є фундаментом християнської віри і джерелом потужної сили, що зберігає християнство від найжахливіших наскоків найбільшого ворога людства безбожця. Все благовістя Євангелії, повнота всього Божого об'явлення в святому Писанні, спирається на цьому центрі, на цьому наріжному камені, на неумиручому фактові Воскресіння. Без Воскресіння ми були б як сироти, як невільники, чужі заповітами обітниці, не мавши надії без Бога на світі. Без Воскресіння ми не мали б запевнення, що Христос є Бог і що Він перевищує всіх основоположників інших нехристиянських релігій. І систем. Коли б Христос не Воскрес, то весь відгомент високомовних слів протягом всіх віків правив би заглум над нашою вірою, і ми були б найнещасніші від усіх людей. Але слава Богу, Христос Воскрес і Його Воскресіння перемінило життя Апостолів, наділило афектом і силою їх благовістя Євангелії Спасіння, народило. І зберігає зріст церкви Христової в найтяжчі часи її життя і править за підтвердження того незаперечного факту, що церкви Христової не знищить не тільки бойовниче безбожжя наших днів, але і сили Адові не переможуть її. Всі апостоли були полонені чудом Воскресіння, і після зустрічі з Воскреслим Христом вони були повністю переконані в реальності Воскресіння, так переконані. Що все своє життя посвятили для проголошення цієї істини всьому світові, і більшість із них страждали і життя своє віддали за ці глибокі переконання віри в Воскресіння. Нічого іншого не вважали вони за більше світлу, високу, більше важливу мету життя варту посвяти, як благовістя Воскресіння, і тому вони пішли і з великою силою свідчили про Воскресення Ісуса. І благодать велика на всіх них була. Вони з відвагою пішли в поганський світ, як герої перемогли Його і ясно проголосили. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасеся, воскресіння Христове є тріумфальною маніфестацією божественності, потвердженням непомильності святого Письма. Підсиленням факту Його Боговтілення та всіх чуд, запевненням Богонатхненності нового заповіту, обітність його другого приходу та тріумфом остаточної перемоги над злом. І тепер Воскреслий Христос кличе своїх послідовників жити життям Воскресіння, боротися за віру раздану святим, не піддаватися в ярмо неволі, а проповідувати полоненим визволенням. І проголошувати перемогу життя над смертю. Христос во істину Воскрес! Хор Української Баптистської церкви заспіває освіту спасіння, освіту спасіння, любов безвята за наші роти, про Христом! feature g ye five feet measure g ye five feet measure g ye blue. Найкращих хрестів ви шкоди, і жити страждати у мертві, як ви, і світлом небесним я, вікна. we А тепер, любі друзі, великоднє слово у викладі проповідника Івана Барчука. Шановні радіослухачі, ось ми знов дочекалися свята, яке встановлене на пам'ятку Воскресіння Ісуса Христа, нашого Спасителя і Господа. І сьогодні я хочу сказати дещо про силу Воскресіння. І як підставу для цієї теми візьмемо текст із послання до римлян Перший розділ, четвертий вірш, де читаємо такі слова, і об'явився Сином Божим у силі, за Духом Святості через Воскресіння змертвих про Ісуса Христа Господа нашого. В цьому тексті є кілька думок, але ми беремо за підставу слова: об'явився в силі через Воскресіння змертвих. І дійсно, щоб воскреснути з мертвих або когось Воскресити. То треба великої народні сили. Такої сили ніхто з людей не має, а тільки один Бог, який є джерелом усякого життя, може дати життя, цебто Воскресити. І тому, що Христос воскрешав інших і сам воскрес, то це є один з найголовніших доказів, що він не був звичайною людиною, а як наш текст каже, об'явився Сином Божим у силі через Воскресіння із мертвих. І апостол Павло в посланні до Філіп'ян, третій розділ, десятий вірш, каже, що в Христовому Воскресінні є сила. І це правда, по-людськи говорячи, воно має велику силу впливу на Христових послідовників. Бо коли вони вірять, що він Воскрес, то це дає їм підтвердження їхньої віри, що він син Божий. А це знов у свою чергу дає їм переконання, що все. Що Христос навчав і що обіцяв, є правдою, і все виконається, а це все, безперечно, духовно зміцнює та підбадьорує. Але крім цього, то Воскресіння Христа має і містичну силу, яка оживлює віруючих духовно. Ось як це описує в посланні до Колосян, 2 розділ, 12 і 13 вірші: ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах, він оживив разом з ним, простивши усі гріхи. Цебто, попросту кажучи, якщо ми віримо, що Христос Воскрес, віримо в Божу силу, яка може й душу, і тіло оживити, віримо, що Христос був за наші гріхи помер і воскрес для нашого оправдання, і з такою вірою в імення Воскреслого Христа ми приходимо в покаянні до Бога, то Бог прощає нам усі гріхи, а відтак відроджує нашу душу, що мертвою була в гріхах, оживлює її тією самою силою, що й Христа Воскресив. І віруюча людина відчуває в собі ту Божу силу і нею перемагає гріх, яким Сатана знов хотів би вбити її душу. І добре та спобідно жити з цією силою Воскресіння в душі, бо тоді гріхи в усякому вигляді не мають над нами влади, і ми легенько їх перемагаємо і відкидаємо з нашої життєвої дороги. Часто невіруючі люди, а навіть християни з мертвою вірою, дивуються, що ми так собі просто і легко не робимо того, без чого, яким здається, і жити не можна. І вони думають, що ми маємо або то залізну волю, або не маємо ніяких почуттів, що нас не тягне до лихого. А справді ми ані ніякої особливої волі не маємо, а також маємо всі людські почуття, але нас не тягне до злого, бо ми маємо відроджені для Бога душі і маємо силу Воскресіння в собі, яка легко перемагає зло. І ось коли приходить це свято. То весь християнський світ святкує його, але без сили. І підготовка до свята як сповідь та причастя є тільки формою без сили. І саме святкування є тільки для тіла у, у західніх країнах. Це свято є святом квітів, особливо білих лілей. Ними удекоровані і молитовні доми, а також приватні доми. Люди одягаються в нову одіж. Жінки прикрашуються особливими святочними капелюхами, але діла з Божою силою проявів християнських чеснот нема, а повинно було б бути. Ось як написано про це в посланні до Єфесян, перший розділ, з 19 по 20 вірші: і яка безмірна велич в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його. Значить, у перших християн була духовна сила, і то безмірна та така потужна, яка й воскресила Христа з мертвих. Тому й не диво, що ті християни могли і жити по-християнськи, могли і переносити страшні переслідування і муки за Христа, і вмирати мученичою смертю за нього, бо вони мали безмірну силу Воскресіння в своїх душах, і святкування без сили не дає нічого. Номінальні християни завжди чомусь уважають за символа сили Христа, а справді, символом сили є порожній гріб Христа. Бо ж при хресті тріумфували вороги Христа, а по Воскресінні тріумфували друзі Христа, а вороги затривожились. Воскресіння це здійснення і початок його вічного царювання, як звістив архангел Марії, коли сказав, і по вік царуватиме він. І царуванню його не буде кінця. Воскресіння це підтвердження другого приходу Христа на землю, щоб учинити суд та розправу з усіма безбожниками та нечистинцями і принести остаточну перемогу правді та справедливості. Він багато разів обіцяв, що він прийде, але коли б він не воскрес, ми не могли б мати певності, що він прийде, а тепер ми його ждемо кожної хвилини. Бо ознаки його другого приходу дуже скоро виконуються. у посланні до римлян, 8 розділ з 34 по 37 вірші, апостол згадує цілу низку тяжких переживань, віруючих, включно з мученичою смертю, але каже, що ми все це перемагаємо силою Воскреслого Христа. Отже, Воскресіння це не переможна сила, але та сила не тільки пасивна. Що дає силу терпіти страждання, але також спонуки до духовної праці. Наприклад, усі віруючі знають, що Христос подав як одну з ознак, що Він скоро прийде той факт, що Євангелія буде проповідна по цілому світу на свідоцтво народам усім. І тоді має прийти кінець. Це написано в Євангелії від Матвія, 24 розділ, 14 вірш. А тому всі віруючі зо всіх народів. Намагаються дати це свідчення своєму народові. За цим прикладом і ми пішли. І, хоч нам не легко, бо не маємо досить часу, бо ж мусимо працювати на хліб щоденний, а тому цю працю мусимо виконувати на рахунок нашого відпочинку також необхідні засоби, щоб оплатити радіостанцію та нарісні інші розходи, пов'язані з цим ділом. І ми самі робітники не тільки мусимо виконувати всю працю безплатно. А ще й мусимо жертвувати разом із іншими віруючими за, з наших зарідків на це. Але тому, що ми хочемо, щоб Воскресний Спаситель наш скоро прийшов, а також хочемо, щоб наш народ мав свідоцтво про Христа, тому, не рахуючись з ніякими тягарами та труднощами, проповідуємо тут, а також і вам, улюблені наші вітчизняни, у рідному краю. Любов Воскреслого та сила Воскресіння допомагають нам у цьому. Як ми вже згадували, що ця віра в Воскресіння перемагає навіть страх смерті. Ось як це описує апостол в другому посланні до Корінтян в першому розділі, 8 і 9 вірш. Послухайте. Бо не хочемо, браття, щоб не віддали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам. Бо над міру і над силу були ми обтяжені. Так що ми не надіялися навіть жити, та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих. Є ще написано в посланні до Євреїв, 7 розділ і 16 вірш, що в Христі є сила незнищального життя. Це чудова надія для віруючих. Тому віруючі далеко так не бояться смерті, як невіруючі. Це ми сотки разів могли бачити під час минулої війни, як невіруючі люди майже розум втратили під час великих небезпек, а віруючі завжди поводились зрівноважено. І це не тому, що для віруючих хотілося б, щоб їх бомба чи міна розірвали. Вони цього також не бажали, але вони вірять у незнищальність життя. І в своє власне Воскресіння, як написано в Першому лисі до коринтян, шостий розділ, чотирнадцятий вірш, такими словами: Бог же й Господа Воскресив, Воскресить Він і нас своєю силою. Є багато чудових обітниць, пов'язаних з Воскресінням, і одна така обітниця є про те, що ми там зустрінемось з усіма святими, навіть з такими, які жили тисячі літ тому. Ось в Євангелії від Святого Матвія, 8 розділ, 11 вірш, читаємо: Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від Сходу та Заходу і засядуть у царстві Небеснім з Авраамом, Ісааком та Яковом. Ці єврейські патріархи жили біля чотирьох тисяч літ тому, але були це надзвичайно цікаві люди. Та й Христос приточив їх тільки як приклада, який проте означає, що в небеснім царстві. У вічності будуть зустрічі і буде заховання індивідуальності. Отже, Авраам там залишиться Авраамом, Петро Петром, Гус Гусом. Кожен брат у Христі і кожна сестра збережуть свою особовість, так що їх можна буде пізнати. Але найголовніше це те, що надія на Воскресіння дає нам перспективу на остаточний тріумф любові, добра та справедливості. Ні одна стеза, ні одна краплина крові не пролита є надаремно. Ще ноєві Бог сказав: я буду жадати вашу кров навіть від звірини і з руки кожної людини, кожне зітхання, переживання, страждання, мука все записане у книзі життя. Там усі кривди будуть вирівняні, але хто не покається, сам буде відповідати за своє життя. Натомість, хто вімення Воскреслого навернеться до Бога з щирим покаянням, того Бог простить, а кров Ісуса Христа очистить Його від усякого гріха. Дорогі друзі, якщо хочете переконатись, яка то сила Воскресіння Христового, то не святкуйте Його тільки формально, без сили, без духовного життя і навіть без Бога, а радше з горілкою, з грішними розвагами і гульнею тощо. Таке святкування не дасть нічого для вашої душі і не принесе слави для Господа, а лише зневагу. Прийдіть до Господа свідомо, щиро, не бійтесь і не соромтесь визнати всі свої гріхи, і Бог прийме вас, простить та оживить. Тоді ви відчуєте силу Воскресіння. Не бійтеся, що вам буде сумно потім, що вас гріх назад потягне, що ви не встаєте на Христовій путі. Коли сила Воскреслого оволодіє вами, то сам Сатана нічого вам не зробить. Дух Святий наповнить ваше серце радістю, духовного життя, а обридженням до гріха, і вас не буде тягнути назад. Ви будете здригатись на одну думку про минуле. Нові святі Божі ідеї охоплять ваше єство, і сила Воскресіння триматиме вас міцно на Божій дорозі. Нехай Господь вам у тому допоможе. Амінь. Oh, Lascaux, us Води Боже, на сердечно, дякуємо Тобі за це слово Воскресіння і благаємо Тебе, щоб вся Євангелія вічного життя злучилася із вірою наших слухачів. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, свідчення Ісуса Христа, а Цареві віків, нетвіному, невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя. І живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь,